Вирішення питання стосовно безбар'єрності, збільшення Д Т П за участю самокатів та пожежа у Любарцях. Щотижневу планову нараду присутні розпочали з обговорення питання стосовно доступності до важливої інфраструктури міста для людей з обмеженими можливостями.
Створюються карти безбар'єрного шляху. Карти. Значить, і вони те ж саме стосуються всіх громад, і ми те ж саме повинні працювати над цією картою. Значить, це безпосередньо от шлях від лікарні, наприклад, до міської ради, від управління соціальної політики чи від певної комунальної служби до тієї чи іншої зупинки. Це не тільки відповідальність лежить на одному управлінні, чи на декількох управліннях, це відповідальність вона лежить на кожному з нас, керівнику, де безпосередньо обслуговуються в приміщенні, в яких обслуговуються ті чи інші громадяни.
Пані Людмила наголошує, що особливу увагу потрібно звернути саме на укриття, адже до кожного має бути зручний доступ. У Борисполі збільшилась кількість Д Т П за участю самокатів, розповідає начальник патрульної поліції Артур Шкроб.
За минулий тиждень маємо два Д Т П за участю самокатів. Ми підготували лист на міську раду з проханням ще раз переглянути надання цьому бізнесу права перебувати в Борисполі. Тому що у нас з дітьми тринадцять Д Т П на території обслуговування, дванадцять дітей, які мають тілесні ушкодження. От. Минулого тижня було Д Т П, коли діти в'їхали в жінку літнього віку, збили, вона отримала травми. А також водійка автомобіля збила дітей на самокатах. Перед цим водій самоката просто впала і отримала ушкодження.
Серед резонансних подій – пожежа у Любарцях. Начальник місцевої пожежної охорони Андрій Макаров розповідає, що горіла місцева пекарня.
Там, наскільки відомо, причиною пожежі став вибух акумулятора від сонячних панелей. Ну, хочу сказати, що такі пожежі все частіше по країні у нас. Поки що рекомендацій по встановленню цих акумуляторів як такових, наче я не бачив. Ну, але, думаю, варто якось населенню поясняти, що ці літій-іонні акумулятори, що вони дуже небезпечні. Ну, якщо він вибухає, його взагалі нічим неможливо погасити. Якось населенню роз'ясняти, щоб їх не ставили хоча б в житлових приміщеннях. А взагалі в ідеалі це якесь окреме ілі приміщення, ілі, ну, погреб якийсь. Ну, потушити його невозможно, його тільки можна засипати землею, він все одно буде вигорати. Ілі опустити воду, він теж буде вигорати.
У Рогозові через погоду сталася аварія на високовольтній лінії, а саме згорів запобіжник. Тому населений пункт лишився без постачання води. Комунальні служби додають, що вже працюють над вирішенням проблеми.
Вночі була буря, В результаті чого перехліснулись високовольтні провода. Там десь з пів кілометра вигорів предохранитель з високої сторони. Ждемо, що РЕС повинен це зробити, ми туди доступу не маємо. Тетяна Ніколаївна про це вже теж знає. Як тільки вирішиться питання з енергопостачанням, я думаю, проблем не буде. Тут же Рогозів буде з водою.
Через постійні скарги жителів міста стосовно нерівномірного відключення світла, зокрема на вулицях Нижній Вал та Володимира Момота, там також почали відключати електроенергію. Проте це може стати проблемою для комунальних підприємств.
Це велика будівля, яку називають Кінг-Конг. Коли йде відключення по місту, то дана будівля не відключалась. А люди просили, щоб всі були в рівних умовах. Тому почав, почав ДТЕК відключати цю лінію. Я хочу додати, що на цій лінії ще котельня по вулиці Момота, значить, Нижній Вал, водозабор, Ц Р Б, К Н С і там може навіть і Шептицького, тобто і Сонечко. Тобто там такий промисловий вузол, який би треба було б не відключати, якщо б це рішити питання з цією багатоповерхівкою.
Тобто якимось путем би розв'язати цей електричний вузол.
РЕС каже чітко, ми виключати ні тепломережу, ні водоканал не будемо. І якщо треба буде відключити там якийсь будинок, будемо розбирати це вручну. Тобто на сьогодні те, що ми зараз попередньо спілкуємося, вони не мають вимикати нашу критичку.
Серед приємних новин Бориспільщина долучилась до проєкту «Мріємо та діємо». Детальніше розповіла начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Наша громада, вона відібрана в великий проєкт, який заходить в нашу громаду. Це «Мріємо та діємо», який реалізовується Агенцією С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді через організацію ай рекс, проєкт «Молодь тут». І наш другий молодіжний простір, який знаходиться на Глибоцькій три А, в нього пройшов. Сюди входить реконструкція і програмна діяльність.
Окрім того, наприкінці серпня у Борисполі відбудеться всеукраїнський волонтерський табір, у якому візьме участь тридцять учасників.
До нас приїдуть представники з усієї України, і ми будемо їм надавати теорію та практику з волонтерства. Молодь буде навчатися у нас волонтерству. І у нас будуть різні тематичні дні, ми до всіх вас будемо звертатися до половини. Хто нам може бути чим корисним, ми хочемо долучитися до зооволонтерства, до вигулу тварин, до навчати прилаштовувати тварин. Також у нас буде день екологічний, хочемо вирішити якісь проблемні місця, можливо, в якихось посадках є побутові відходи або будівельні, ми з радістю їх розберемо.
Марина Грицюк, Павло Челомбітко. Новини Т Р С Бориспіль.